I'm not guilty, let me go. Сьогодні ми поговоримо про слово guilty і слово guilt. Це означає винуватий. I'm not guilty, я не винуватий. Саме слово можна пов'язати з гільйотиною. І навіть глибше підемо в історію винаходження гільйотини. Гільйотину винайшов Гійотен, так, його ім'я пишеться через double L, але вимовляється як Й, бо в іспанській double L читається як Й. Він не винаходив гільйотину, бо існувала така легенда, що та людина, яка винайшла, була страчена саме цією гільйотиною, бо це був секретна зброя. Ні, це не так. Він просто запропонував це як більш гуманний спосіб страти людей. До цього переїжджали людину колесами, ламаючи їй ребра. Не треба вчити це слово, згадайте гільйотину, і якщо людина потрапила на гільйотину, то, мабуть, вона була виновна, guilty. Підписуйтесь, записуйтесь в групи, давайте вчитися разом.